Нещодавно Володимир Зеленський згадав про українську балістичну ракету «Сапсан». І нещодавно ми пам'ятаємо, скільки питань від наших глядачів було про ракету «Довгий Нептун», яка може атакувати об'єкти на території Росії вглиб до тисячі кілометрів. Утім, поки що про е, серійне виробництво цих ракет не йдеться, ну, щонайменше ми не бачили використання е, по цілях в глибині Російської Федерації саме українськими ракетами. Ну, ми не говоримо про морські, так, про ті, які морського базування. Зараз хочеться про а, сухопутні справи поговорити. Як гадаєте, це серійне виробництво чому досі не налагоджене? Чому, якщо є прототипи, а, тобто це не, вис... не, не вистачає нам грошей, чи в нас нема потужностей? От, бо презентації бачимо, а атаки вглиб Російської Федерації не бачимо.
Ситуація така, в нас весь час наносяться удари по наших підприємствах. От. І тому, а ви ж знаєте, де в нас випускалися балістичні ракети? Це Дніпро. Там же і КБ, конструкторське бюро, яке розробляло ці ракети. Там же можливості для тестування цих ракет, для швидкого тестування ракет. Да? От. Полігони теж знаходяться в районі бойових дій, там, де можна було випробувати ці ракети. Тому через це ми змушені відвозити наші і конструкторські підрозділи, і виробничі підрозділи розосереджувати. А це значно стримує процес вдосконалення, процес доведення до серійного виробництва тих зразків, які розробляються. Да? Ну, самі розумієте, якщо все поряд і все компактно, да, як у росіян, да? Тут же тобі ка бе, через паркан завод-виробник, і там в десятка, в десятки кілометрів знаходиться там випробовувальний, льотно-випробовувальний інститут. Да? Я кажу про Московську область. Да? В нас через е, такі от умови, от ми не зробили це до війни. І зараз за це розплачуємося. У нас зараз цей процес більш тривалий. От. І крім того, ну, потрібно ще й, скажімо так, розробили ми ракету, але ж до неї потрібна ще й самохідна пускова установка. А це величезне. Росіяни, наприклад, в Росії не роблять пускові установки. Всі пускові установки для їхніх ракет робляться в Мінську, на Мінському заводі важких тягачів. В нас нема, нам треба знайти таку відповідну базу.